Можна я?
Україна колядує, колядує вся земля, в небі янголи співають, прославляємо Христа. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви, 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 від Діви. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви, від Діви, від Діви. Бог ся рождає, всім це треба знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться.